Доброго дня! Я Лена Гаманенко. Передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами зробимо браслетик для цього квіткового чудового намиста. Спочатку ми зробимо браслетик з крупних намистинок, щоб вам було видно. Ось я зав'язала на застібку. Так, беремо одну намистинку і продіваємо леску назустріч. Цю сюди, а цю назустріч їй. Отака виходить у нас такий початок квітки виходить. Тепер по дві намистинки вдіваємо з двох сторін. На одну леску дві і на іншу леску дві. Зараз. Дві. Так, тепер іще одну намистинку вдіваємо назустріч леску одній одній. Так, цю сюди, а цю сюди. Ось у нас получилась перша квіточка. Так, але ж нам треба, щоб у квіточки була серединка. Бачите, як тут? Як її зробити? Зараз зробимо. Оці намистинки я вдіваю, щоб закрити, щоб не було багато видно лески. Оці по бокам. Бачите? Тут леска видна, і щоб не було багато її видно, вдіваємо намистинки. Отак. Одну сюди, а одну сюди. Так. Тепер назустріч я візьму ще от іншого кольору для наглядності. Також назустріч одіваємо. Дивіться, цю сюди, а цю назустріч. Ти, боже мой. Так. Отак у нас виходить початок нової квіточки. Так. Тепер по дві з кожної сторони намистинки додаємо. По дві. Квіточка у нас з шести намистинок.
Так, сюди дві і в цю сторону дві. І тепер нам треба середню намистинку закріпити так, щоб вона якби на перехресті була. Бачите, як в цих? Так, на перехресті якби була. Тобто ми також вдіваємо цю сюди. Тут менше дірочка, їх не так гарно видно. Цю сюди вдіваємо. Так? Так вона у нас стала. Тепер, щоб вона закріпилась по центру, ми цю ниточку знов продіваємо в оці дві намистинки. Тільки отак поза все пропускаємо туди леску. Так, одна, одна і інша. А цю вдіваємо в ці дві. Отак. Сюди і так. У нас виходить така в центрі намистинка. Так, обережно підтягуємо одну сторону, другу сторону, обережно, не дуже тягнучи. І закриваємо іще шостою намистинкою. У нас виходить так, назустріч. Бачите? Сюди і сюди. І все так підтягуємо, підтягуємо, у нас вийшла квіточка. Але, отак виходить, що ми тут назустріч ідемо, тут назустріч ідемо, і тут назустріч ідемо. Можна ж якось спростити. І я придумала трошки спростити цю процедуру важку. Дивіться, зараз я покажу. Одіваємо намистинку назустріч. Так, назустріч. Тепер по дві з кожної сторони, по дві.
Так, не видно зовсім дірочки. Це рожевий кварц, а це халцедон пресований, а кварц натуральне каміння. 1 сантиметр. Це дуже великий розмір для таких квіточок. Воно, ну, ви зараз побачите, воно некрасиво виглядає, коли дуже великі намистини. 6, максимум 8 сантиметрів. Так, дивіться, це як все, як в попередньому. Але тепер ми цю намистинку, ой Боже, де ж ножниці? Зараз, одну хвилиночку. Отак. Зараз ми цю намистинку не будемо назустріч вдівати. Це сюди, це сюди. Ми вдіваємо дві низочки, дві ці лісочки один раз. Дивіться. І відпускаємо. Хоп. Ця розвернулась сюди, а ця сюди. Бачите? І ми оцю вдіваємо в ці дві. Так, раз, два. А цю вдіваємо, поїхало кудись, в ці дві. Раз і два. Так. І тепер ще одна намистинка назустріч іде. Назустріч вдіваємо. Це сюди, а ця сюди. Отак набагато легше робити. Середня намистинка і підтягуємо. І підтягуємо акуратно. Так робити набагато легше. Бачите? І нічим не відрізняється. Так? Воно і вляглося. Як тут хрест навхрест, і тут хрест навхрест ляглося. Бачите? Так, ну а тепер ми зробимо браслетик. Для цього я приготувала, дивіться, замочок. Ой, я зараз відріжу замочок, це ж той самий замочок, що нам треба. Замочок підготувала.
Намистинки 6 мм, гематит 4 мм. І отакі штучки з кришталя, трубочки, щоб, по-перше, додати повітря, а по-друге, розмір браслета регулювати можна оціми намистинками. Менше, більше. Ми зараз зробимо приблизно 17-18 см браслетик. Так, дивіться, все як ми робили там. Я зараз одну чи дві квіточки покажу, а потім вже без вас дороблю, щоб не затримувати ваш час. Так. Цю леску десь метр 20 чи 1,5 метри треба. Тому що це ж плетіння, воно туди-сюди, туди-сюди і дуже-дуже швидко тратиться. Так, крайню з перлин візьмемо, так? З перлинок. Десь пінцет діла. Так, от 6 перлинок у нас є. Так, цю йдемо на Ой, так. Цю йдемо на зустріч. На зустріч йдемо. Все зливається леска. Прозора, прозора. Це дуже гарна леска, супернейлон. Є різні види, але це дуже гарно. Вона прозора, її не видно, тут же воно, бачите, тут воно трошки проглядає, отут проглядає, а її не видно. Так, тепер по дві намистинки з кожної сторони. Одна, дві. Це штучні перлини. І ще ми використовуємо рожевий кварц. І ще кришталеві намистинки в нас є. Так, і з цієї сторони дві. Тепер для серединки беремо намистинку гематиту. І дві низочки вдягаємо сюди, дивіться. Так, раз. Вирівнюємо. Все вирівнюємо. Ось така у нас краса виходить. І оставляємо в спокій. Бачите, це сюди загнулось само, це сюди. Отак і будемо продівати. Цю леску продіваємо сюди.
В ці дві. А цю, якщо ви заплутались, зовсім нічого страшного. Повністю розпустіть обережно і починайте спочатку. Перші рази я так плуталась, що ліску різала. Так, і сюди вдіваємо ці дві. Так, одна і друга. Ні, не вділась. Зараз по одній. Там буває, що краска застила, це ж воно ж краситься на низки. І можу не пускати. А ні, вділась зовсім легко. Так, дивіться, що у нас вийшло, як там, так? Отак вирівняли. І тепер ще одну намистинку назустріч пускаємо. Так, закріпляємо цю квіточку. Закріпляємо. Зараз покажу, зараз. Так, закріпляємо квіточку. Підтягувати обережно треба, не спішити, щоб вона не перекрутилась нікуди. О, у нас все вийшло з вами. Бачите? Так, трошки підтягнути. І ось така квіточка у нас з вами вийшла вже. Бачите? Зараз я отут поправлю отак. Все. Зараз іще одну зробимо, про всяк випадок, так? А то, може, ви не зрозуміли щось там. Можна передивитись відео, але я ще одну зроблю, а потім вже дороблю і повернусь до вас. Так, кришталеву візьмемо, так? Так, кришталеву намистинку беремо назустріч одній одній леску. Так, раз. І цю беремо назустріч. Треба весь час підтягувати, щоб воно не розпустилось, не було дуже вільно. Але перетягувати теж не треба також, бо воно буде, бачите, це нерівності такі за того, що намистини різного розміру, вони нестандартні. Воно потім, коли вляжеться, все буде гарно. Не буде такої красоти. Так, тепер ми вдягаємо по дві намистинки з кожної сторони. По дві. Одна І друга. Кришталеві намистинки. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Одна і друга. Так, тепер дві разом докупки збираємо. Збираємо докупки і одну гематитову намистинку беремо. Бачите? Так. І пускаємо так цю леску, щоб вона сама вибрала, куди хоче <laughs> влягтися. Це хоче сюди, це сюди, бачите? І дуже просто, і не треба назустріч ото колупатись. Один раз вділа і все. І леска повинна пройти не сюди, ось сюди зав'язати вузлик, а попід всі ці лески. Так, а ця хоче в цю сторону, бачите? Ну, тут по одній прийдеться. Дві не пройшли зразу. Одразу не пройшли дві. Так, тепер підтягуємо трошки, підтягуємо, підтягуємо, обережно підтягуємо. Нічого не перетягуємо, воно все поправляється. Отак, раз, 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 раз. І тепер ще одна назустріч. Це дуже легко, пробуйте. Получається дуже красиво. Можна, я вибрала тут, дивіться, і три види намистин, і ще рожевий кварц. Можна, якщо якісь такі картаті чи кольорові, там аметист, чи якісь яшма, вони самі по собі красиві, можна з одного виду намистин робити. Ось у нас виходить такі квіточки. Бачите? Гарнюні, ровненькі. Ну, я повернусь до вас, коли все дороблю. Отакий браслетик у нас получився. Бачите, красивий. Замочок тогл, листочок. Так застібується. На руці виглядає дуже нарядно. Так. І ще є такі браслетики у нас. І намиста є.
З такими ж застібками красивими під золото. Вони однакові, я ніяких не розділяла. Це рожеві з рожевим кварцем. Є отакі чудові з аквамаринчиком блакитні. Тут також кришталеві намистинки, перли і аквамаринчик. Тут застібка також того листочок, але під срібло. Бачите, красива яка. Так, це такі намистинки ще блакитні. Такі блакитні ще є. А отут ще є інша застібка, також тогл, трошки-трошки менша. Вона також гарно тримається. Розміри браслетиків різні і намистин. Все є у нас в інстаграмі. З цінами повністю, так? Цікаво, так? І ще щось цікавіше ми придумали. Оце, бачите, білий колір. І щоб якось прикрасити, білий колір не такий цікавий, як блакитний чи рожевий, ми додали різних намистинок. Дивіться, непрозорий нефрит. Це кракле скло. Це напівпрозорий білий кварц, кришталь. Це перли і ще щось. Зараз я покажу. І ще отакий є, називають кришталь. Кракле матовий. Ну, для цікавості додали, щоб воно було. Застібка також така сама, листочок. Бачите, які вони красиві. Є набори, є просто окреме намисто білий. Красиво, так? Переливається. Так, цікаво, так? І ще щось ми придумали цікавіше. Дивіться, з залишків матеріалу. І воно вийшло майже ну, найкраще, мабуть. Дивіться. Тут рожевий кварц, аквамарин і білий кварц. Також мікс кришталя і мікс перлин. І є отака в сріблі, ну, під срібло застібка з браслетиком. І є така під золото, точно така. І тут же ж срібні гематитинки, а тут золоті. Ну, в лапках золоті. Ось такі ще гарні.
Ну, все, я показала вам, що хотіла. Наступного разу ми з вами подивимося, як ще можна використовувати цю квіточку. Її ж можна не тільки з них тільки плести. Дивіться, от зробила браслетик тут 4, кришталь 4 мм. Окремо його він буде губитися. А так, коли ще намистинки різні є, ну, це наступного разу я вам покажу. Так, все показала вам. Підтримуйте нас, ставте вподобайки. Всіх обійняла. До зустрічі!